Знаю я і раджу вам. Є від кашлю Пектолван. Пектолван Плющ.
Чарівний ліс кольору та світла, яскраві декорації, парк ілюмінацій, резиденція Доброчара, снігова гірка, фудкорт і пишно вбрана красуня-ялинка. Усе це про новорічну локацію, що розмістилась під Києвом у селі Мотижин. Головна її цікавинка – резиденція головного друга і помічника Святого Миколая, чарівника Доброчара. Упродовж свят він щодня запрошує до себе в гості, розповідає цікаві історії, а також знайомить усіх з іншими чарівниками з усього світу.
Хто знає, як звуть чарівника у Нідерландах?
Хрестмен.
Хрестмен! Як якийсь супергерой, да? Бетмен чи Супермен.
А ще в чарівника Доброчара є доброкіт.
Він сидить у мене в кабінеті, коли приходять наші гості, і вони торкаються до чарівної кулі і бажають собі якісь бажання. Мій доброкіт, він спить біля мого трону і бачить, як ці бажання здійснюються.
У резиденції чарівника можна побачити, як створюється новорічна іграшка. А ще в будинку Доброчара є безліч казкових кімнат, які просто цікаво роздивлятись. Друзі, тут стільки локацій для фотосесій, що в кожній, навіть в маленькій кімнаті, можна зробити декілька унікальних цікавих кадрів. Якщо у вас вдома немає ялинки, приїжджайте сюди. Тут їх на кожному кроці, та ще й не по одній. Цікаво і весело не лише всередині в резиденції Доброчара, а й ззовні. Квест номер один, найголовніший – це знайти усі фігури, що світяться. А тут їх багацько. Також на святковій локації є величезна ковзанка, 100-метрова гірка для снігових бубликів, а також фудкорт, де можна підкріпитись і зігрітись. Отже, цікаво, весело та смачно буде і дітям, і дорослим.
Привіт, мої дорогенькі! Я Людмила Барбір, ведуча сніданку з 1+1. І я дякую вам за перегляд цього відео і безмежно рада зустрічі на Ютубі. Але якщо вам хочеться ще більше драйву, живих емоцій, то вмикайте сніданок в прямому ефірі з понеділка по п'ятницю о 6:30. Я чекатиму.